В листопаді минулого року проектну роботу учнів та вчителів спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 6 на тему «Ми є те, що ми їмо» в рамках навчальної програми «єТвінінг» було визнано найкращою. Завдяки цьому координатора та організатора даного проекту, вчителя англійської мови згаданого навчального закладу Юлію Троян, запросили до Італії на підсумкову конференцію, де, як зазначає пані Юлія, відбувся обмін досвідом між європейськими колегами.
В рамках проекту діти створювали презентації про українські традиційні страви, розповідали про традиції, про себе розповіли, створювали презентацію. Також ми зробили 15-хвилинний фільм, в якому показали, відео зняли, як діти готують український борщ.
Також до Італії Юлія Троян повезла і листи учнів шостої школи, які вони писали одноліткам. Європейські колеги послання хмельницьких школярів передали своїм учням. Серед них був і лист учениці 9 класу Каріни Колодій. Тепер дівчинка має подругу з Голландії.
Ми спілкуємося з нею в скайпі, говоримо на англійській мові, і навіть вона попробувала якби навчити мене голландській мові. Дуже цікаво, трошки складновато. А потім попросила ну, навчити її української. Я їй скинула алфавіт, а вона сказала, що ой, це, напевно, так складно, як ви її розумієте?
Вчителі та учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 6 брали участь у багатьох проектах програми «єТвінінг». Завдячуючи цьому, тепер мають чимало друзів у всій Європі. Напередодні усіх свят вони отримують вітальні листівки та невеличкі сувеніри від європейських колег. Не дивлячись на те, що працювати над проектами доводиться у позаурочний час, запал не згасає.
Працюємо активно над проектом Welcome Europe, ласкаво просимо до Європи. Діти також знімали фільм, зробили невеличку екскурсію по Хмельницькому, знімали визначні місця Хмельницького.
Навчальна програма Європейської комісії «єТвінінг» розширює сферу освітніх можливостей для учнів та вчителів, підвищує мотивацію до навчання та ступінь відкритості до Європи.